Косай Ямане – гончар у третьому поколінні і власник студії Тайгендо у передмісті Хіросіми. Він майстер традиційної техніки виготовлення кераміки із домішками піску із храму на священному острові Міяджіма.
最初、神社 の砂を お守り 代わりにして、旅に出て、で、無事旅 先に着いたらそこの砂を ちょっといただいて、で、無事また帰 京した時は、その、旅先の砂といただいた、神社 の砂を倍にしてお返しす るっていう風習があって、で、その砂を
За давньою традицією люди брали пісок із храму як оберіг у подорож, і коли успішно прибували у пункт призначення, брали трохи піску звідти, а відтак повертали до храму вдвічі більше. Це звичай віддячувати. І кажуть, коли пісок замішують у глину, це стає формою вдячності.
Так, понад 100 років тому навпроти острову Міяджіма його дід відкрив майстерню і розпочав гончарну справу. У традиційній техніці тут виготовляють горщики і горнятка, вази і миски. А 2015-го Косай Ямане почав застосовувати іншу техніку – додавання до керамічної глазурі попелу. Монах у найстарішому буддийському храмі острову Міяджіма розпочинає ритуал спалення паперових журавликів. Щороку до Хіросіми надсилають до 10 мільйонів таких із побажаннями миру і в пам'ять про 140 тисяч жертв атомного бомбардування Хіросіми і Нагасакі. 10 років тому журавликів орігамі замість викидати вирішили спалювати і перероджувати на острові святині. Кожен ритуал супроводжує молитва.
Я молюся за те, щоб душі жертв атомного бомбардування спочивали з миром, а емоції і молитви людей з усього світу, молитви за мир, загорнуті у кожен із цих паперових журавликів, діставалися небес.
原爆 の 被害が皆様の供 養のためのお経と、それと折り鶴 一つ一つに ですね、平和の思いが込めら れ たその折り鶴 に対して、天に届きますように。
Аби дати нове життя і нову форму цим побажанням і молитвам, гончар Косай Ямане почав додавати попіл журавликів орігамі до своєї кераміки. Дизайн лампи підсвічника народився органічно, каже гончар. Жовте сяйво від свічки випромінює тепло і окреслює образи паперових журавликів, якими оздоблена лампа. Попіл додають у керамічну глазур, якою покривають лампу із середини. Це робить світло м'якішим. А окрім того, попіл із перероджених побажань додає символічної ваги.
穏やかなオレンジ色の光で 炎の揺らぎを感じられ な がら、心穏やか に安らか にってい うことで平和 のメッセージを。
Я виготовив її, сподіваючись, що вона може нести послання миру. Я навіть не відчуваю, що це мій продукт.
作品っていうも の ではなく、皆さん の世界中から 集められた平和公園の
Це форма, у яку вилилися думки і побажання людей звідусіль.
Саме ця лампа із Хіросіми була одним із подарунків, які привіз до Києва і передав президентові Володимиру Зеленському прем'єр-міністр Японії Фуміо Кішіда у березні. Косай Ямане зізнається, для нього це стало приємною несподіванкою.
そうですね、思ってはいなかった ん ですが、ね、今 一番世界が注目 さ れてて、一番平和を望 んでいるとこ ろに、世界中から集め られた皆さんの思いが。
Я про це нічого не знав, але дуже щасливий, що думки і побажання з усього світу доставили у такій формі і саме у ту точку світу, яка потребує миру найбільше.
Матір Косая Ямане була однією із хібакуса. Так у Японії називають тих, хто пережив атомне бомбардування. Вона майже ніколи не розповідала про цей досвід, лише ховала шрами від опіків на ліктях під довгими светрами.
Шрами майже 80-річної давнини болюче відгукуються у Хіросімі нині, коли загроза застосування ядерної зброї найбільша за багато десятиліть. У ці часи гучніше, ніж будь-коли, послання із Хіросіми лишається одне: ніколи знову, ніколи знову. Із Японії Юлія Ярмоленко, Голос Америки.